Кривенька качечка. Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по гриби". От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивися, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому і зробили гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От він до сусідів: "Хто це, хто це?" Ніхто нічого не знав. Другого дня знову пішли дід і баба по гриби. Приходять додому, аж у них і вареники зварені, і почин... починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів: "Чи не бачили кого?" "Бачили якусь дівчинку, до криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька". От дід і баба думали, думали, хто б це був. Ніяк не вгадають, а далі баба діду і каже: "Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося і будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчинка з коромислом, така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж дівчинка з водою війшла в хату, побачила діда та й бабу, та зараз до гніздечка, а гніздечка ж нема. Вона тоді як заплаче, тоді і баба до неї з дідом. Дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко. Ти будеш нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер, каже, не хочу. Звіть мене, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку з веретен... і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. І пряде. Коли летить каченят табуночок, побачили її і співають: "О, де наша діва, о, наша діва, на метеному дворці, на метесаному стовпці, кажілочка шумить, веретенце дзвенить, скірмо принці нехай за нами".
А дівчина їм відказує: "Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". От вони і полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Он де наша діва, он де наша діва, на тому дворці, на тесному стовпці, кожілочку шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їй відказує: "Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". Коли ж летить третій табун каченят, побачила дівчина і враз: он де наша діва, он де наша діва. На метеному дворці, на тесаному на тесному стовпці, кожілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить за нами. Скинули по по пір'їнці, дівчинка увертілася в пір'ячко, зробилась качечкою і полетіла в табуночку. А дід і баба знову самі, самі зосталися. Кінець.